Хочу зробити ось такий приколдесний ножик. Я зробив трафарет, і це просто, просто винахід 21 століття. Оця ручка, наскільки вона круто лягає, наскільки він класно тримається. Ним отак от робити чик-чик-чик, ой, перепрошую. <laughs> Чик-чик-чик, дуже крутий, хочу його зробити. Варіанти. Робити з цієї пластини від підшипника, що в мене залишився. Він не вистачає, розкую, щось там з того та й все вийде. Мабуть, найлогічніше буде робити так. Тільки тут руків'я фултан, так зване, тобто коли руків'я разом з цим кується. І воно тут з косом, коротше, купа геморою, не знаю, як це зробити. Ще захотілося зробити таку маленьку карапуцьку. По-перше, Андрій вже таке робив, ну у нього круті вийшли. Я теж надивився всяких там фоточок в інстаграмі і теж хочу зробити ось такий маленький, карманний, красивий, просто як чисто брелочок до телефону. Варіанти які? Зробити з залишків Дамаску, щоб він був просто красивий. Або спробувати проекспериментувати, покажи, от з підшипників. Ролики від підшипника, і їх отак от зварити між собою, проварити палку і спробувати розкувати, що з того вийде. Щоб вийшла ось така мала карапуцька. Коротше, що? Треба експериментувати, бо того, що хочеться зробити три проекти, в кінці ні для одного немає чогось толкового. Тому що це складно зробити. У нас немає чим вибрати оцей от отвір. Оця пластина має клин, треба зробити з неї рівну пластину. Товщина. Коротше, блін, що я вам розказую? Зараз побачимо. Тривогу чуєте? Не забувайте донатити, бо ці кончені собаки самі по собі не виздихають. Не забувайте, це дуже важливо. Приблизно от стільки. Коротше, я думаю, з цієї штучки мені там вистачить руків'я максимум. Воно там ще розтягнеться, десь отак от. Все, це от відрізати. Буду з тими шариками-подшипниками пробувати з них щось зліпити докупи. І як вийде, не знаю, побачимо.
Придумав лайфхак. Ну, от, скоріш за все, не я його придумав, але все одно. Раз. Я тепер буду орієнтуватися, що приблизно от таку штуку мені треба викувати. Ще треба ширше. Фу, дим йде прям на мене. Але ж він не смердючий. Та бляха. Та ти що, ідеально стає. Може, його вже тут і чіпати нічого не треба. Мабуть, я і не буду нічого чіпати. Все, один ножик майже готовий, можна гартувати, заточувати, і ось вже класний ножик є. Так, нам треба що сковувати, то сюди. Рука вже, блін, не підноситься. Буду пробувати розганяти його.
Так, і зараз ми доробляємо останній шматочок цього Дамаску. Обвів. І в мене має вийти. О, я можу вам показати, що в мене має вийти. І в мене має вийти щось ось таке. Але я свій сам придумав. Це не то, щоб я побачив Андрія і теж такий, все, мені точно таке треба. Я свій сам придумав. Надійно. Моя парадна рубашка, блін. Я ж в ній на випускний. І туди, і сюди. І я її, блін, пропалив. Я чую, що щось смердить, блін. Ой, блін. Скільки я вже рубашок пропалив. Так, поки що мій ножик більше похожий на шматок говна, а не на ножик. Тому зараз я оце руків'я, тут мені не вистачило ширини самого металу, я не розігнав. Зараз візьму, зроблю, перероблю на, як воно називається, на накладне не на накладне, а на всадне руків'я. То, що накладне, в мене вже не вийде. Фултан так званий. Зараз відріжу, перероблю. Вирішив сьогодні перший раз в житті спробувати зробити лінію Хамон. Хто не в курсі, це коли ця частина менше загартована, ця частина більше. Сюди більше металу, щоб це нагрілося швидше. Все ясно? Ясно. Все, пішли. Другий раз в житті наставлю клеймо. Блін, боюся по руці гепнути. Є деякі нерівності. Воно трошки по відношенню до ножа нерівно, але я вважаю, що треба радуватися, що воно взагалі є. Гартую цей, пробую загартувати з лінією Хамон. Погнали. Зараз дуже пильно слідкую за тим, щоб нагрівся тільки ріжучий край. І як соль. Ой, а!
Занурюю до кінця.
От це я влаштував тут. Фаєр-шоу. Шить. А нема чим потушити. Ой. Блін, щось все йде не по плану.
А ти вже дістав ніж?
Так, дістав. Так, треба чимось накрити.
Накрити, так, накрити.
Але нема чим.
Може, це і краще закриє.
Та сумніваюся. Слава Богу, капець. Загартую інші ножі. Вже пройшло декілька днів після запального загартування і вже <laughs> я трохи відійшов. Зараз буду проявляти, дивитися на цю лінію хамон, що в мене вийшло. У мене є промислова хімія. Я колись про неї розповідав. Таку хімію не купиш в магазині, це на великих підприємствах, виробництвах, там де цілу там, якусь величезну деталь опускають в таку ванну. Ось така хімія. Зараз спробую, подивлюся, що воно з окалиною як. Якщо що, руками відчухаю і поставлю на відпуск. Так, це дуже небезпечна фігня. Рівень обережності просто максимальний. Я одягну окуляри і все, що в мене є. Так, пройшло десь 10 хвилин. Це я трішечки чухнув. Подивіться. Доволі таки непогано, вже значно менше чухати. Цей щось не дуже. Хоча теж трохи пішло. Можливо, так от пальці не варто пхати, бо якщо десь порвана рукавиця, то можна трішки опік отримати. І ви так не робіть, я так теж більше не буду, це я тільки що поняв. Я їх вже відпустив, трішки шліфанув. Що хочеться сказати, відкувати 4 клинки за день доволі таки нескладно, можна і 8 відкувати. А от завершити хоча б один за день точно не вийде. Ще щось цікавого для ось цього я спробую зробити больстер з алюмінія. У мене є ось така от пластинка, я завжди робив оцей от мідний больстер. Тут я спробую погратися з ось цим. З таким не працював, мені здається, має бути простіше, але за рахунок того, що він значно товстіший, то складніше.
Ого. Це вона сіла чи це захист? Ставлю нову батарею, походу, то була вже сівша батарея, тому що вона вже почала, фактично перестала різати і без навантаження. Тому зараз побачимо, як з новою батареєю. Да. Діло було в батареї, да. Показую три лайфхака. Вгадайте, який лайфхак я сам придумав, два яких мені підказали. Перший лайфхак: до того, як приклеїти руків'я, больстер треба підігнати по максимуму такої форми, як потрібно. Тому що коли він вже готовий і ти починаєш шліфувати, метал нагрівається і вигорає клей. Це перший лайфхак. Другий лайфхак: щоб болгарка на колінах стояла більш устойчиво, можна закрутити ручку з другої сторони. І третій лайфхак: щоб просвердлити на всю довжину, можна взяти одне свердло, наприклад, на 8, втарабанити одну велику дирку, а потім вже потрошки розсвердлити так, як потрібно. Тому що в попередньому відео я там сильно ковирався, і в мене там свердло на 6 чи на 5 не доставало до кінця хвостовика. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, котре мій лайфхак. Акумулятор здох. Шуруповерт розетка. За 800 гривень я його купив. Єдина претензія до цього шуруповерта. Працює дуже довго, класно, все нормально. Ну акумулятор, щоб дістати, це треба, блін, я не знаю, якийсь молоток і зубило. Вони тут просто. Бля. Але що я хотів за 800 гривень? Коротше, поки що немає чим розсверлити це руків'я, а відео завершувати треба. І я скористаюся методом, який я вже користався. Дивіться що, можливо, цей метод з нагріванням і випалюванням не такий професійний, як випилювати пилочкою, але так як в мене немає чим випилювати, свою функцію воно зробило. І що? І я задоволений.
Фух. Так, руків'я буде таке повністю чорне, і я вирішив зробити ось такий карбоновий пін. Но проблема в тому, що я ніколи не працював з карбоном і не знаю, чим його і як його правильно різати. Мабуть, зараз спробую ножовкою, а потім, якщо ви напишете в коментарях, що його можна різати болгаркою, то вже буду відрізати болгаркою. Так. Ріжу карбон ножовкою, спроба 1. Та бля. А, це якийсь пластик. Коротше, можна різати чим хочеш. Ой-ой-ой, а як же ж його тут зробити рівним, бляха-муха. Коротше, я як завжди, з цим больстером бачу, зараз мені тут жаба цицьки дасть, того що вже все виглядало більш-менш нормально, пристойно, я вирішив зробити ось цю виборку, щоб ось тут, типу, алюміній заходив і було ось так. Але все як завжди. Дуже трохи покоцав вже то, що вже було майже готово. Руків'я гладеньке, все гладеньке. Оця штука алюміній любить войлочний круг. У мене є, на жаль, тільки ось такий. І за його допомогою я ледь-ледь-ледь якось там відшліфував оцю штучку. Спочатку проходжусь азоткою, а потім ось тою воронілкою. Чик, і все буде супер. Я надіюсь. <coughs> Щось трошечки штаняє. Так, ну якщо змити, то виходить ось так от. Тут то, що я називаю справжній металевий колір, а тут ще видно трошки шліфовку-поліровку. В теорії, якщо зашліфувати, можливо, це навіть і прикольно. Знаєте, це всі красиві відео, де вони отак пензликом чикс, чикс, і все воно так чорніє. Ось я так само тепер роблю. Так, консервуємо. Так, приступаю до цього дракона. Тут більш-менш все сформовано. Тільки тепер зараз треба трошечки взяти руками, пошліфувати, пополірувати, щоб оце все зробити гладко, рівно і зручно.
Так, це діло поки впитується, залишаються ще ось цих два малиша. Так, ці штучки то загартовані, і що я вирішив, що тут треба просверлити отвір. Цей, що з Дамаску якогось звичайного, я то ще спробую зараз просверлити, я думаю, що воно піде. Це, що з шариків роликів від підшипника, я думаю, навіть немає сенсу пробувати, тому що, скоріш за все, в мене нічого не вийде. А, ще можу вам показати мій моднявський керн. <laughs> Знайшов на металобазі, і це я використовую в якості керна. Ого! Іскра була, ви бачили? Все, тепер це більше не керн, бо того, що я зламав кінчик. Ну, походу, цей Дамаск теж непогано загартований. Будемо зараз пробувати сверлити. Капну масла, бо ви мене з'їсте в коментарях. Угу. Дуже смішно. Ха-ха-ха. Ой. Ось тут трішечки надібрало. Трошки не в тому місці, де я хотів, але почало сверліти. Ну, спробую домучити, можливо, щось вийде. Тільки що відбулося маленьке чудо. Я самостійно, ну я вже 3 рази його пробував наточити сверло. Я його поточив і подивіться, що пішло. Пішла стружка. Я не вірю своїм очам. Цілком допускаю і погоджуюся, що трохи туповата ідея була сверліти цей загартований метал, але з іншої сторони, час не потрачений дарма, я трішки навчився точити сверла. Супер, супер. Так, спробую заплоскошліфити за допомогою цього магніта. Є великий шанс, що воно зараз вилетить в якусь сторону. Ну, побачимо. О, нормально. Зараз подивимося, як ШХ15 заворониться. Воронілка взялася аж трохи занадто, я навіть наждачкою трошки її знімлю, бо то, що я не хочу, щоб було таке чорне. І навіть прикольно, що видно оцей шов зварки. Така собі ковальська унікальність. Ви там дивитесь і думаєте, Богдан, а що ж ти це все діло ворониш, якщо немає руків'я? І я вирішив вийти з ситуації ось таким ось чином. Це буде руків'я. Паракорд.
Так, я думаю, цього достатньо. Ну що, народ, вітаю! Я завершив ці всі проекти. Давайте я вам зблизька швиденько покажу їх всіх. Ось цей от сербик. Такий замашний, доволі гострий. Єдиний мінус — трішечки нерівне співвідношення руків'я. Я трішечки допустився помилки, тому він нерівний. Просто, щоб ви знали, кажу чесно. Прикольний, мені подобається. З алюмінієм поки що, мабуть, <laughs> не буду більше працювати. Але зручне руків'я і легенький. Цей, просто повірте мені на слово. Я на паперове не бачу сенсу перевіряти, як він ріжить, але він... Бачите, що він робить? Він ріжить, повірте мені. Це ШХ15. Той, що царапав скло. Я дуже ним задоволений і вважаю, що він класний. Ось руків'я. Подивіться, як лягає. Непогана форма. Коротше, одним словом, мені дуже подобається. Цей малиш. Дуже прикольний ножик, мені сильно подобається, але яка ідея мені прийшла в голову? Можливо, ви собі би хотіли такий ножик, я не знаю, наскільки він вам подобається. Я би міг його розіграти, наприклад. Серед усіх, хто напише коментар «Хочу виграти ножик», я би якимось випадковим чином вибрав переможця. Тільки для того, щоб провести розіграш, я не буду там робити розіграш, якщо там буде 10 учасників. Якщо, наприклад, було б хоча б там коментарів 50 з словами, що хтось хоче виграти цей ножик, серед цих людей я би його і розіграв. Це я, скоріш за все, залишу собі, кований з підшипників, з прикольними дефектами, теж зручний, тільки без темляка. Дуже твердий і дуже гострий. Можете повірити мені, тут ці пальці всі вже порізані. І ще одне важливе оголошення. Якщо у вас є ідея і бажання написати мені де-небудь, дізнатися ціну і купити цей ножик чи будь-який інший ножик, будь ласка, якщо ви думаєте, що можна менше, там, чим за 1000 гривень купити якийсь ножик, у мене не можна. В Аврорі, в АТБ, де завгодно можна. Я ціню хоч трішечки свою роботу і зробити, повірте, будь-який з цих, наприклад, ножиків чи будь-яких інших дуже складно. Тому, якщо у вас якби бажання і бюджет менше 1000 гривень, і навіть 1000 гривень це теж не показник, це я так просто кажу.
то навіть не пишіть, тому що зробити це все дуже дорого і дуже енергозатратно. Що ж, дякую всім за перегляд. Напишіть, який ножик вам подобається більше. Всім гарного, пока.